Доброго дня! Мене звати Анна Кушнір і я лікарка-педіатр медичного центру Medialt. В нас зараз сезон зими, інгаляцій, і сьогодні ми вам хочемо розповісти про інгаляції небулайзерного типу. Отже, є в нас такий пристрій небулайзер, і сьогодні ми розкажемо вам, з чого ж він складається і для чого потрібний. Отже, інгалятор небулайзерного типу – це пристрій, який використовується для того, щоб ліки, рідину перетрансформувати в аерозоль, який дуже легко потрапляє в дихальні шляхи дорослого чи дитини. Інгаляція використовується при різних захворюваннях. Найвідоміші з них – це ларинготрахеїти і бронхообструкції. Отже, з яких частин складається небулайзер? Перше – це є безпосередньо корпус самого небулайзера. Він може бути дуже різний, може бути в вигляді якоїсь тваринки чи улюбленого героя дитини, для того, щоб їй було цікавіше. У нас це такий гарний жовтий песик. Наступне – це провідник між корпусом і резервуаром для ліків, в який ми будемо заливати розчин з небули або з флакона з ліками. Яким чином це робити, в якому дозуванні, обов'язково розкаже вам ваш лікар. Якщо у вас з'являться якісь запитання, будь ласка, уточнюйте на прийомі. Це дуже важливо, тому що деякі ліки ми розчиняємо в фізрозчині, деякі ми не розчиняємо. Якщо є дві інгаляції, деколи ми можемо їх змішувати, деколи ні. Дуже будьте з тим уважні. Отже, збираємо наш інгалятор. Для того ми спочатку провідник підключаємо до нашої основної частини, до корпуса, і потім прикріпляємо до резервуару. Він може бути тут відкритий або закритий. Ви просто його відкриваєте і сюди заливаєте безпосередньо ліки. Ліки ви можете заливати або через небули, або через безпосередньо флакони з ліками, наприклад, шприцом чи мірною шклянкою або мірною ложкою. Якщо у вас є будь-які питання, краще запитайте. Після того, як ми залили ліки, ми закриваємо добре резервуар з ліками і прикріпляємо або маску, або мундштук. Мундштук кріпиться таким чином, але він підходить вже для старших діток, тому що потрібна певна кооперація і потрібно дитині гарно пояснити, що треба робити глибокі вдихи. А діткам раннього віку, немовлятам, ми використовуємо маску. Плюс-мінус я її рекомендую до 6 років. І зараз мій асистент Коала Альті покаже, як правильно дихати через масочку. Ви фіксуєте просто її на потилиці дитини, щільно прикріпляєте до носика та ротика і дихаєте аж допоки речовина зовсім не пропаде в резервуарі.
Небулайзер підключається в розетку, і він видає досить такі гучні звуки, він шумить, і буде дуже добре, якщо ви попередите про це дитину заздалегідь, щоб вона не боялася. Можете так само показати на власному прикладі, що це зовсім не страшно, так само подихати, наприклад, через масочку. Покажу, як жужить наш песик. Отже, ми зробили інгаляцію. Тепер треба розібратися, як же очищати наш небулайзер. Резервуар, мундштук і масочку, в залежності від того, що ви використовували, треба промивати кипятком або замочувати теплою водою та оцтом в пропорції 1 до 1 після кожного використання. Сам корпус ми протираємо спочатку вологою ганчіркою, потім сухою. А провідник в кінці курсу інгаляцій ми просто промиваємо звичайнісінькою водою. Що робити за умов, коли інгаляція потрібна, але немає світла? Для таких випадків у нас є девайси, які називаються спейсер та дозований інгалятор. Ваш лікар детально вам пояснить, як їх застосовувати, тому що це є альтернатива. Дякую за увагу! Мене звати Анна Кушнір, я лікарка-педіатр медичного центру Medialt, який розташований у Львові. Залишайтеся здорові!